Вітаю! Мене звуть Світлана Шиянова, я гінеколог-репродуктолог і очолюю відділення допоміжних репродуктивних технологій медичної мережі «Добробут». Зовсім скоро пройде онлайн-курс на тему «Запальні захворювання органів сечостатевої системи у жінок». Безпосередньо я представлю доповідь про хронічний ендометрит, де буде надані оновлені дані щодо впливу на фертильність, а також сфокусуюсь на підводних каміннях, з якими ми стискаємося в період діагностики цього захворювання. Загалом буде представлено доповідь шести спікерів та надано шість годин лекційного матеріалу з доступом до трансляції протягом року та сертифікатом на двадцять балів, з можливістю від-, отримати зворотній зв'язок від спікерів протягом трьох днів після закінчення трансляції. Тож відсутність світла не стане на заваді нашої зустрічі. Реєструйтеся, долучайтеся, обіцяю, буде цікаво.